У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині заборонили продаж алкоголю військовим. На Волині поліцейський склав постанову на тридцять шість неіснуючих громадян. Із Судану евакуювали уже дев'яносто одного українця. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять сьомого квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із сумних новин. Під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув лучанин Микола Маргасюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Життя відважного захисника обірвалося в районі села Богданівка Донецької області. Воїн загинув двадцять шостого квітня під час виконання бойового завдання, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Луцькому районі поліцейські спіймали водійку, яка їздила із фальшивим посвідченням водія. Як повідомили у патрульній поліції Волині, двадцятидворічну керманичку на позашляховику джип зупинили поблизу села Піддубці. Вона перевищила швидкість, чим порушила правила дорожнього руху. Під час перевірки посвідчення водія стало зрозуміло, що воно має ознаки підробки. По-перше, документ не був зареєстрований у спеціальних поліцейських базах. До того ж було встановлено, що керманичка ніколи не отримала водійське посвідчення у законному порядку. На неї склали адмінпротокол. Депутати на черговій сесії Луцької міської ради розглянули питання щодо діяльності У П Ц Московського патріархату на території Луцької громади. Зокрема, обранці громади запропонували інвентаризувати землю та споруди, що перебувають у користуванні У П Ц, а також розірвати земельні відносини із ними. двадцять шостого квітня відбулася чергова сесія Луцької міської ради. Депутати розглянули більше ста питань. Це питання як і земельні, так і питання виділення коштів. Але, безумовно, головним питанням є діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території Луцької громади. Уже чимало обласних центрів та громад по Україні розірвали договори оренди землі із Московським патріархатом. Однак у Луцьку із цим рішенням не поспішали. Врешті депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик ініціював розглянути два питання щодо діяльності Української православної церкви на території громади.
Ми, як міська рада, обов'язково повинні висловити свою позицію з цього питання. Е, і, але ухвалювати рішення ми повинні чітко в межах нашої компетенції. Тому пропонується звернутися до президента і Верховної Ради з тим, щоб ухвалити відповідне законодавче поле для заборонення цієї політико-релігійної організації, з одного боку, з іншого боку, звернутися до Департаменту земельних ресурсів, містобудування і реклами з е, тим, щоб інвентаризувати всі земельні ділянки і споруди, якими користується Українська православна церква так званого Московського патріархату на території Луцької територіальної громади, і на наступну сесію підготувати рішення про розірвання з ними е, земельних відносин.
На думку обранця громади, такі процеси мають відбуватися згідно із законами та компетенцією відповідних органів влади. У сесійній залі такі пропозиції отримали підтримку.
Ми вже понад дев'ять років перебуваємо в стані війни, вже більше року у нас повномасштабна війна, а все, на що спромоглися місцеві представники парафій У П Ц М П, це підписати якусь незгоду з чимось. А при тому на території громади продовжують діяти близько сорока парафій, що підпорядковані Москві, що спонсорують знищення української нації.
В результаті дискусії депутати Луцької міської ради підтримали відповідні рішення.
За тридцять шість. Рішення, рішення прийняті.
Зокрема, профільний департамент Луцькради має перевірити кількість земельних ділянок та споруд, що перебувають в користуванні У П Ц М П на території Луцької громади, та підготувати проекти рішень про розірвання з ними земельних відносин вже на наступній сесії. Крім того, депутати звернулися до священнослужителів та усіх вірян У П Ц М П, аби вони переходили до Православної церкви України. Також депутати підтримали запит колеги Алли Доманської про те, аби московських попів вилучили із Луцької ради церков. Депутати Турійської селищної ради на період дії воєнного стану заборонили продаж військовим алкогольних напоїв, а також працівникам правоохоронних органів на території громади. Відповідне рішення обранці громади підтримали двадцять п'ятого квітня. Таке ж рішення ухвалили і в Самарівській громаді на виконкомі сільради. Нещодавно у Луцьку стався жахливий інцидент. Посеред вулиці у вечірню пору доби молодики побили та ледве не задушили неповнолітнього хлопця. Нібито конфлікт виник через дівчину. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з мамою сімнадцятирічного юнака та дізнатися, що ж сталося у той вечір.
У Луцьку ввечері двадцять третього квітня стався жахливий інцидент. Група молодиків ледве не задушила сімнадцятирічного хлопця. Це сталося тут, біля магазину «Зося» та маркету сім двадцять три. Кажуть, все через любовний трикутник. Що саме сталося тоді увечері та чому напали на неповнолітнього, дивіться у нашому матеріалі. Допис про пошук свідків нападу та побиття підлітка біля магазину «Зося» навпроти двадцять три на сім опублікували у одній із луцьких фейсбук-спільнот. Відомо, що інцидент стався двадцять третього квітня у неділю, близько двадцять першої — двадцять другої години. Звірське побиття юнака допомогли припинити перехожі, які втрутилися у конфлікт. Саме це й врятувало життя хлопцеві.
Допис опублікували, аби знайти свідків бійки і притягнути кривдників до відповідальності. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили зателефонувати за номером, який автор залишив у дописі. Слухавку підняла жінка. Виявилося, це матір постраждалого хлопця.
Сталося так, що візуально знайомий йому хлопець його, ну, напав на нього і душив. Він втратив свідомість, в нього запав язик, було багато перехожих, і вони надали першу медичну допомогу, і вони відбили напад сам.
Також матір юнака розповіла, що вони одразу ж звернулися до поліції, а також пройшли судово-медичну експертизу. Каже, сина вже переслідують довгий час і погрожують розправою.
Це хлопець його переслідує з друзями вже близько двох тижнів, погрожує йому вбивством, і наш син не мав змоги приїжджати додому. Він ночував в моєї мами, тому що вони їх переслідували, його і його дівчину переслідували по всьому місту, фотографували, от, і погрожували, є переписка про те, що погрожували вбивством.
Жінка зазначає, що нападники повнолітні і вже не вперше б'ють її сина. Попередній напад був теж зовсім нещодавно, двадцятого квітня у четвер. Каже, все це через любовні ревнощі.
Причина в тому, що е, дівчина, це її, е, дівчина також повнолітня, а це її бивший хлопець.
Чого тут?
От, і він е, хотів, щоб він кинув ту дівчину, мій син.
Ага, на ґрунті таких ревнощів, так, по великому рахунку.
Тобто, так, на ґрунті ревнощів, так.
Відомо, що цією справою вже займаються правоохоронці. У поліції Волині нам розповіли, що вже все задокументовано, а додаткових свідків шукати не потрібно.
До поліції звернувся сімнадцятирічний потерпілий про те, що візуально знайомий хлопець задав йому удари в голову. Поліцейські працювали на місце, встановили учасників інциденту, свідків, очевидців, також встановили особу, яка завдавала тілесного ушкодження. Далі були проведені всі необхідні процесуальні слідчі дії. Неповнолітнього потерпілого допитали в присутності дорослих в підрозділі поліції в Луцькому районному управлінні. Його направили на судово-медичну експертизу. Експертиза встановила, що він отримав легкі тілесні ушкодження. Відповідно, відомості були зареєстровані в єдиному реєстрі досудових розслідувань за статтею сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Також проведено слідчий експеримент. Особа встановлена, це вісімнадцятирічний мешканець Княгининка. Ніби хлопці, як з їхніх пояснень, знали одне одного, і між ними виник якийсь раптовий конфлікт, тому він завдав йому цей удар в голову.
Також речниця розповіла, що в найближчі дні нападнику, який виявився вісімнадцятирічним жителем села Княгининок, вручать підозру.
У селах поблизу Луцька заплановане застосування засобів захисту рослин на полях, тож власників пасік закликають не випускати бджіл. Про це повідомляє Департамент економічної політики Луцької міської ради. Так, з двадцять сьомого по двадцять дев'яте квітня в нічну пору доби Корсойл Агро буде проводити обробку озимого ріпаку на території Боголюбського старостинського округу на полях за межами населеного пункту Озденіж. А з двадцять дев'ятого квітня по перше травня в денну пору доби та у вечірню ес ве ка «Урожай» здійснюватиме обробку озимого ріпаку на території Заборолівського старостинського округу на полях за межами населених пунктів Антонівка та Олександрівка. На Волині поліцейський склав постанови на тридцять шість неіснуючих громадян. Як ідеться у вироку Локачинського районного суду, обвинувачений працював у патрульній поліції. З метою штучного завищення показників своєї діяльності він вносив у документи неправдиву інформацію про притягнення до адмінвідповідальності неіснуючих громадян, вказуючи недостовірні анкетні дані. Це він робив у період з кінця листопада дві тисячі двадцять першого року і до двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого. Після вторгнення військ ер еф в Україну після деякої паузи поліцейський повернувся до своїх махінацій. У судовому засіданні чоловік вину визнав повністю, розкаявся у скоєному. Чоловіку призначили три роки позбавлення волі із забороною на один рік обіймати будь-які посади в правоохоронних органах. Водночас засудженого звільнили від відбування основного покарання із випробувальним строком один рік. Сервісний центр з обслуговування і ремонту танків «Леопард-два», які Україна отримує від союзників, запрацює на польському оборонному підприємстві в місті Глівіце уже у травні. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак. Як зазначив польський урядовець, двадцять першого квітня він разом з українськими та німецькими колегами підписав у Рамштайні угоду про створення в Польщі цього центру. Підприємство має двадцять років досвіду обслуговування і ремонту польських танків «Леопард-два». Крім того, центр розташовуватиметься в Польщі, яка є природнім хабом для ведення такого роду діяльності. ес бе у викрила ще двох прихильниць окупантів, що пішли на добровільну співпрацю з ворогом після тимчасового захоплення півдня України. За інформацією відомства, серед затриманих колишня очільниця одного з відділів створеного агресором басейного управління водних ресурсів Херсонської області. На цій посаді вона брала участь у налагодженні водопостачання для потреб окупаційних угрупувань ер еф. Перед звільненням обласного центру колаборантка втекла до Києва, де планувала, так би мовити, загубитись серед мешканців столиці і таким чином уникнути правосуддя. Ще однією поплічницею агресора виявилась мешканка Херсона, яка під час окупації міста влаштовувалась до створеного загарбниками обласного пенсійного фонду. Жінка змушувала людей похилого віку отримувати пенсії у російській валюті. Наразі обом фігуранткам повідомлено про підозру.
Кіберполіція викрила чоловіка, який продавав персональні дані громадян України і Європейського Союзу. Чоловік продавав відомості з персональними даними понад трьохсот мільйонів людей. Як повідомили у Нацполіції, зловмисником виявився тридцятишестирічний житель Нетішина з Хмельницької області. Він був адміністратором закритих телеграм-каналів, де й продавав персональні дані громадян України та Є С. У його розпорядженні були відомості щодо паспортних даних, номерів платників податків, свідоцтв про народження, водійських посвідчень, даних банківських рахунків. Залежно від обсягу даних фігурант просив за них від п'ятисот до двох тисяч доларів. Серед покупців були й громадяни Р Ф. Наразі встановлюється походження цих баз. Чехія запровадила санкції проти глави Російської православної церкви патріарха Кирила. Про це повідомило у Міністерстві закордонних справ країни. Главу Р П Ц звинувачують у підтримці війни Росії проти України. У чеському М З С також зазначили, що Володимир Михайлович Гундяєв, також відомий як патріарх Кирило, є давнім соратником Володимира Путіна і використовує своє становище, щоб своїми проповідями та публічними виступами надавати релігійне виправдовування та пояснення російської агресії. Тепер Кирилу заборонили в'їжджати до Чехії, здійснювати фінансові операції через чеські структури, а будь-які його активи на території країни мають заморозити. Із Судану, де тривають бойові дії, протягом двадцять четвертого — двадцять шостого квітня вивезли дев'яносто одного українця. Евакуація відбулася у співпраці М З С України з іншими відомствами. Як повідомив речник М З С України Олег Ніколенко, українців евакуювали трьома групами. У першій було вісімдесят три українці та четверо суданців, а також п'ятдесят один іноземець. Громадяни Грузії, Перу, Канади, Сент-Кітс і Невіс, країна Карибського басейну. шістдесят чотири українці вирішили повернутися додому в Україну. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Ватажок Вагнера Євген Пригожин влаштував справжню істерику через те, що українські воїни от-от підуть у контрнаступ, а його найманців нема кому прикривати. Як повідомляє так звана прес-служба Пригожина, він вважає, що Зе Ес У підуть у контрнаступ після другого травня, коли закінчиться сезон дощів, а вітер висушить ґрунт.
Сегодня идут дожди. второго мая должен пройти последний дождик. Еще неделю надо на то, чтобы вечер вы, ветер высушил почву. После этого ВСУ готово будет двигаться. Будут ли они это делать на девятое мая, чтобы в кавычках испортить праздник? Может так, а может не так. Это только у нас в России принято все делать на праздники, на восьмое марта и на девятое мая. ВСУ готовы полностью идти и резать фланги. Фланги наши никто не прикрывал. Идет кровавейшая битва.
Снарядов нам не дают. Нас еще хватит недели на две-три.
Він заявив, що всі ці розмови Міноборони Р Ф про нібито прикриття флангів Вагнера – це повна маячня, ба більше ні Вагнеру, ні регулярному війську Р Ф не дають боєприпаси. Пригожин вважає це рішенням злочинного командування. А ще Пригожин поскаржився, що людські ресурси Вагнера нібито висихають через шалені втрати та звільнення найманців. Україна повернула з російського полону ще сорок чотири полонених, серед яких двоє цивільних. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, серед повернених полонених тридцять шість рядових та сержантів і шестеро офіцерів. Це військові, прикордонники, нацгвардійці та моряки. Ці люди захищали Маріуполь, Азовсталь, Херсонщину, билися з ворогом на Сході. Також, за словами Єрмака, вдалося звільнити двох цивільних. Відомо, що серед звільнених є поранені, яких катували у полоні. Також є двоє чоловіків, дружин яких звільнили з полону раніше. Кривава війна забирає найкращих. На війні загинув лучанин Олександр Гнатюк тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Відомо, що Олександр Гнатюк – чоловік відомої луцької лікарки Іванни Цюх. До війни він також працював у медицині. Після початку повномасштабного вторгнення був призваний на військову службу по мобілізації. Життя лучанина обірвалось двадцять п'ятого квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богданівка Донецької області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.
На черговій сесії Луцької міської ради депутати виділили додаткові двадцять мільйонів гривень на купівлю майна та ремонт техніки для військових. Зокрема, до обранців громади звернулися командири військових частин із проханнями надати їм допомогу. Спочатку планували додатково виділити десять мільйонів гривень, проте депутат Луцькради та очільник фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер запропонував колегам підвищити фінансування до двадцяти мільйонів.
Я думаю, кожен з вас спілкується з військовими. Ми також спілкуємось, їздимо у волонтерські поїздки на схід, постійно чуємо запити військових і, безумовно, треба збільшувати фінансування на дані витрати, оскільки для військових потрібно дуже багато тепловізійних прицілів, квадрокоптерів і іншого важливого знаряддя. Я пропоную збільшити програму до двадцяти мільйонів, а потім проголосувати зміни.
Відповідну пропозицію депутати Луцької міської ради підтримали одноголосно.
У Любешівській громаді попрощалися із тридцятиоднорічним героєм Віталієм Макарчуком. Як пише газета «Нове життя», героя провели в останню путь двадцять п'ятого квітня. Нагадаємо, житель села Деревок Любешівської громади Віталій Макарчук був солдатом десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Герой загинув двадцять третього квітня дві тисячі двадцять третього року внаслідок мінометного обстрілу під час бойових дій з противником на території Донеччини. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. У міжнародному повітряному просторі над Балтійським морем перехопили три російські військові літаки, що летіли без сигналів транспондерів. Їх зафіксували Німеччина та Британія. Про це двадцять шостого квітня повідомили військово-повітряні сили Німеччини. Зокрема, відомо, що це два російські Су двадцять сім та один Іл двадцять.
Президент України Володимир Зеленський двадцять шостого квітня провів телефонну розмову із лідером К Н Р Сі Цзіньпіном. Про це повідомив глава держави на своїй сторінці у Твіттері. Провів тривалу змістовну телефонну розмову із Сі Цзіньпіном. Вірю, що вона, а також призначення посла України в Китаї, дасть потужний поштовх розвитку наших двосторонніх відносин, йдеться у повідомленні.
Поклади корисних копалин у Волинській області оцінюють орієнтовно у сорок шість мільярдів доларів. Про це йдеться в оцінці Forbes. Природні ресурси – один із важливих факторів російської військової агресії, який часто залишається поза увагою. Forbes оцінив вартість корисних копалин України у майже п'ятнадцять трильйонів доларів. Зазначається, що понад сімдесят відсотків загальної суми припадають лише на три області – Донецьку, Дніпропетровську та Луганську. В загальній вартості корисних копалин шістдесят два відсотки забезпечує кам'яне вугілля, чотирнадцять відсотків – залізна руда, кожен з інших активів – менше п'яти відсотків. Загальний обсяг корисних копалин становить сто одинадцять мільярдів тонн. На Рівненщині взялись виловлювати безпритульних псів, яких після цього повезуть до Луцька. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Володимирецької селищної ради.
Селищна рада ще на початку року домовилася про це з громадською організацією «Порятунок чотирилапих», місто Луцьк. Вперше вони у нас працювали у березні. Тоді з вулиць забрали вісімнадцять псів. З бюджету тоді заплатили за це тридцять дві тисячі чотириста гривень, по тисячі вісімсот за тварину. Забраних собак відвезли у притулок, що знаходиться у Луцьку.
Відтак продовжити вилов тварин планують вже на початку травня. Ця новина викликала хвилю обурень у коментарях. Воно і не дивно, адже керівницею цієї громадської організації є скандально відома Дана Новарчук, яку неодноразово звинувачували у жорстокому поводженні з тваринами. Більше того, притулку для тварин у Луцьку як такого немає. На Волині зафіксували перший випадок ботулізму у дві тисячі двадцять третьому році. Як інформує обласний центр контролю та профілактики хвороб, сорокачотирирічний мешканець Камінь-Каширського району розказав, що ввечері йому різко стало погано. У нього почало двоїтися в очах та стало важко ковтати. Ці симптоми з'явилися після вживання консервованих грибів домашнього приготування. Чоловіка госпіталізували до Волинської обласної інфекційної лікарні. Пацієнт тринадцять днів провів у відділенні із діагнозом ботулізм харчовий. Стан пацієнта характеризувався як середньої важкості. Хворому у відділенні було введено протиботулістичну сиворотку. Кілька днів тому його виписали з лікарні. Стан здоров'я задовільний. Варто зазначити, що це перший випадок захворювання на ботулізм в області цього року. Торік таких випадків було вісім. На кордоні з Білоруссю українські прикордонники почали вмикати своїм сусідам по той бік сигнал повітряної тривоги. Відповідне відео опублікувала Держприкордонслужба України. Такі заходи спрямовані на те, щоб сусіди, які ще не визначилися, на чиєму вони боці, все ж таки розуміли, що якщо сигнал тривоги лунає кілька разів вдень і вночі, це жахливо, йдеться у повідомленні. Зазначається, що бадьорять своїх білоруських колег прикордонники у Житомирській і Рівненській областях. Ніч проти двадцять шостого квітня на Запоріжжі була гучна. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко у телеграмі, ворог здійснив шістдесят сім ударів по дев'ятнадцяти мирним громадам. п'ятдесят три артобстріли, шість атак з реактивних систем залпового вогню, сім із застосуванням безпілотних літальних апаратів та один авіаудар. На щастя, люди цілі. Зафіксовано тридцять сім нових руйнувань.
Росія продовжує потерпати від численних пожеж. Так, двадцять п'ятого квітня там майже повністю згоріло село Сосьва Свердловської області. Наслідки пожежі дійсно вражають. Вогнем знищено житлові будинки, підприємства та навіть місцеву колонію. Як пишуть російські пропагандисти, займання у селищі сталося після обіду на місцевій пилорамі. Вогонь швидко перекинувся і там спалахнули житлові будинки, зокрема і багатоповерхівки. Згоріли також колонія, пилорама і підприємство з виробництва асфальту та бетону. Загалом вогонь знищив дев'яносто два будинки. Вже відомо, що у селищі загинула одна людина, її тіло знайшли під завалами. Пропагандисти також пишуть, що поруч сталося займання у ще чотирьох селах. двадцять шостого квітня – Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську катастрофу. У цей день у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на Чорнобильській атомній електростанції відбулось планове виключення реактора, що тривало двадцять секунд, яке здавалося звичайною перевіркою електрообладнання. Проте через декілька секунд в результаті різкого стрибка напруги стався хімічний вибух, в результаті якого в атмосферу викинуто близько п'ятсот двадцяти небезпечних радіонуклідів. Вибух був настільки потужним, що забруднення розповсюдилося на значні ділянки території тодішнього Радянського Союзу, які наразі входять до складу України, Білорусі та Росії. За офіційними повідомленнями, відразу після катастрофи загинула тридцять одна людина, а шістсот тисяч ліквідаторів, які брали участь у гасінні пожеж і розчищенні, отримали високі дози радіації. двадцять шосте квітня є днем пам'яті про найбільшу техногенну катастрофу та вшанування героїзму персоналу ЧАЕС, пожежників, військовослужбовців, будівельників, учених, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії. Ми схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто загинув у цій боротьбі.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.